Гарного ранку. Ми на полі. Я вже сполола трохи барабої. Буряка перейшла, повибирала, позакидала гарбузики свої пузики, щоб Ігор міг обкосити, зробити красоту на городі. Це поїхали мені по гарбузах. Ось це я так позакидала, Ігор пообкошував. Зробив красоту. О. Ой-ой-ой. Я босиком обросилась, обмочилась. О. Отакі барабояки у мене тут. Барабої дуже гарні. Так що ті, що казали, що що там в тебе буде, не переживайте моїми барабоями, я ж казала. Бачите, які. Ну, а відео є, які вони завеликі. Ой. Буряки мої жовті, треба ще раз бризкати. Ось. Вони то ростуть, але гичка жовта все одно. Трудно сказати, від жари не може бути, бо у нас земля сира, не мокра. Бо там писали, казали, може, то вони від жари. Ні, не від жари, бо ні, вдень то є жарко, так, але ж земля не є суха. Ось так, щось таке то. Ось такий, бачите, соняшничок зацвів. Там, вон, бачите, які рижі буряки. О, а це, бачите, яка породиста трава. О! Так, щось таке то. Вон тут теж ще є трава. Зараз я її ще вирву. Тут соняшнички мої наздовж ростуть. Я їх гарно підживила. І вони двинули в русі, в рості. Так, що ось таке то. Ой. Прийду, зараз вирву ті стовп'яки викину, ту хопту повиривала, що бачила. Ігор обкошує. А то той город сьой пообростав, що страхоття. О! І тут обкосили. Бачите як. Гарбузи вчора Ігор позакидав. Нині обкосив, поки він ту сторону обкошував, то я там в барабоях позакидала. І Ігор пообкошував також. Ось таке то. А зараз пройдуся, ту моркву повикидаю, ті стовп'яки, бо кози їх їсти все одно не хочуть. Нема на який кінець. Ну як ті гарбузи оті пахнуть гарно. О.
Така красота, такий аромат, що аж ну-ну. Одне тільки паршиво, що буряки жовті. Ну, не знаю, побризкаю ще раз вівторок, то буде 13 днів. Треба буде побризкати ще раз їх. Та й ото таке. Так що такі то справоньки. Будемо йти додому. Зараз пройдуся по моркві, тільки повириваю. Ті стовп'яки повикидаю, на що вони мені. О, та й таке то. Ото ще Ігорові трошки докосити до краю города. І все. І підемо. І підемо додому, бо мені вже надоїло в полі. Я вже жерти хочу. Ти не хочеш жерти?
А? Спати.
Спати?
Певно, душ.
Не треба мені нині півдня дощу, мені треба ще півдня погоди. А воно звідти, вон які хмари йдуть. Такі темні. Так що може бути дощ. У мене ще трошки сіна осталося недосушено. Воно в копичці, але ж, але ж. Так що ось такі то справи. От. А так більше ніц нового. Поля жовті. Треба погоди на жнива. А у нас на цілий тиждень дощі передають. Так що ось таке то. Дай Бог, щоб всіх все добре було. А я буду працювати. А вам всім скажу, поки місь пауза. А там побачимо, що буду робити далі. Аби тільки сіно мені ще досушити сьогодні. Було би взагалі супер. Нам небагато. На 3 годинки гарної теплої погоди. І сіно досохне. Ладно, всім поки місь пауза. Хто там казав, чи ти кавуни садила? Садила. Ой! Ой. Садила я кавуни. Ось, ну не знаю, чи що з них буде. Так кажу, як є. Зав'язочки от робляться, є. Ось, бачите. Але в нас цього року літо холодне. То я й не знаю, чи тут що буде з них чи ні. Хоча я їм добренько їстоньки дала, щоб вони файні були, але <coughs> чи буде з того толк, чи ні, поняття не маю. Ой, тут під кожний корч гарбузів по цілому відрі гною, по оберемкові трави прикопаної знизу. Так що тут вони мали бути, як я завбіжки. Але що з того буде, то я не знаю, люди. О, Деньки є, але вони жовкнуть, щось відлітають, зав'язуються і облітають. А чого, не знаю. Хто знає чого. Їсти в них також хватає, бо я на гноєві їх садила, так само, як і гарбузи. О, так що якось так, поняття не маю чого. О, бачите, от, диньочки є. Я не скажу, що нема зав'язки. Ну от вона, бачите, динька. О. А вона щось жовтне. Жовтне і відлітає. Ось, бачите, відцвіла, жовтне. Ну, побачимо, буде щось, буде, не буде. Та й так і буде. Плакати не будемо. Я ще той раз ризикнула попробувати, о, посадити. А як буде, так буде. Так що ось таке. То Ігор докошує ще знизу і вже будемо йти додому. Бо я вже ухляла, я вже їсти хочу, людочки. Так що ось таке то. О. Ой. О. Капусточка зав'язується, що воно тільки. О, бачите, які. От зав'язки є гарбузів, кавунів, верніше. О, подивіться. Є круглі, є подовгувасті. Але чи буде що з них, поняття немає. Побачимо, як буде. Ладненько. Всім удачі, гарного дня і міцного здоров'я. Всім гарного ранку. Ми на полі. Я вже сполола трохи барабої. Буряка перейшла, повибирала, позакидала гарбузики свої пузики, щоб Ігор міг обкосити, зробити красоту на городі. Це поїхали мені по гарбузах. Ось це я так позакидала, Ігор пообкошував, зробив красоту. О. Ой-ой-ой. Я босиком обросилась, обмочилась. О. Отакі барабояки у мене тут. Барабої дуже гарні. Так що ті, що казали, що що там в тебе буде, не переживайте моїми барабоями, я ж казала. Бачите, які. Ну, а відео є, які вони завеликі. Ой. Буряки мої жовті, треба ще раз бризкати. Ось. Вони то ростуть, але гичка жовта все одно. Трудно сказати, від жари не може бути, бо у нас земля сира, не мокра. Бо там писали, казали, може, то вони від жари. Ні, не від жари, бо... Ні, вдень то є жарко, так, але ж земля не є суха. Ось так, щось таке то.
Ось такий, бачите, соняшничок зацвів. Там, вон, бачите, які рижі буряки. О, а це, бачите, яка породиста трава. О! Так що ось таке то. Вон тут теж ще є трава. Зараз я її ще вирву. Тут соняшнички мої наздовж ростуть. Я їх гарно підживила. І вони двинули в русі, в рості. Так що ось таке то. Ой.